Доброго дня! Ви святкуєте День Святого Валентина?
Ну, частично, ну, да.
Як частично?
Ну, в кафешке там все дела.
Ага, що вам подарував ваш молодий чоловік?
Ну,
Ну, розповідайте.
конфетки в ресторан пошли.
Я вам дарую подарунок від нас.
Спасибо.
Дякуємо, гарного дня.
Спасибо большое. Спасибо.
Ви святкуєте День Святого Валентина?
Я нет, женщины празднуют, знаете, нас как-то так приучили, да, к этому, и мы все празднуем.
Так? А що ви такі квіти гарні? Кому це?
Я люблю женщин. Да, безумно люблю женщин.
Я вам для жінки передам таку ще подаруночок.
Спасибо. А что это?
Чи вам?
А что это?
Це від мене такий сувенір.
Спасибо вам большое. С праздником вас.
Сердечко. Дякую.
Празднуйте.
Ви святкуєте День Святого Валентина? Да. Що ви друг другу подарували?
Ну, цветы, конфеты.
А ви?
Своими руками.
А що зробили?
Он еще не открывал.
Еще не знаю.
А, це сюрприз. Гарного вам дня, це вам від мене. Сердечко.
Дякую. <laughs> Дякую.
Гарного дня. Ви святкуєте День Святого Валентина? А кому цвіти несете? А, клас. Що ви святкуєте?
Весілля.
Весілля, в таке свято.
Міні.
Так.
А як ви будете відмічати?
З друзями вдома і все.
Вам гарного дня, любові і маленький символ любові від мене.
Дякую вам.
Дякую вам.
Да, гарного дня.
Дякую. І вам гарного дня.
Ви святкуєте День Святого Валентина? Ні? Чому? Ви ж така гарна пара.
Так, ну та в Паладіум підемо з дівчиною.
Що будете робити? Що ви їй подарували?
Ще нічого, ввечері подарую.
Нічого? А що будете дарувати?
Книжки, солодощі таке. Квітки в неї є.
Угу. Це вам.
О, дякую. Це вам за щось треба?
Гарного вам дня. Ні. День Святого Валентина ви святкуєте?
Ні, я поки що не святкую.
Чого?
Бо я одинокий вовк.
А, одинокий вовк, добре, я дивлюсь. Ви святкуєте День Святого Валентина? Як ви його святкуєте?
Я сходила на масаж вранці.
Угу.
Зараз п'ю какао, насолоджуюся своєю компанією. <laughs> І ввечері буду працювати.
Ви святкуєте День Святого Валентина?
Святкуем.
Як святкуєте?
Дочка поздравила маму.
Добре, а що подарувала?
Шарик и цветочки.
Нам?
Ириски.
Так, від нас ще вам один подарунок. Маленький, приємний.
Ты, спасибо большое.
Все, и вам.
Гарного вам дня!
Вам любви, здоровья и мира.
Дякую, дякую, дякую.
Половинки, чтобы у вас были половинки.